Приснився сьогодні сон, де я чітко відчував себе, наче в двох, в двох іпостасях, в двох станах. Один стан – це довіра. Стан довіри, він такий рівний, легкий, майже блаженство, але по правді трошки скучнуватий. <laughs> І, і, і це, це як світ. Це більше був не стан, а як світ проживання. І я як наче одночасно їх відчував і порівнював. Один світ ось в довірі, інший, а, якби, інший персонаж <laughs> проживав одночасно. Він, і це якби програми. Але навіть не програми головне, а там фігурувало якби в усвідомленні бажання. Тобто світ прийняття, довіри і світ бажань. І ці бажання, вони більше, вони це, це дуже тяжкий порівняно з цим стан, коли якісь програми генерують ці бажання, звісно, і, але ти в них заходиш і як в залежність попадаєш. Тобто це проживання як, як світу залежностей. Воно дуже тяжко на, на, якби у вісні. В порівнянні із іншим дуже тяжке, тяжке, тяжкий досвід, тяжкий, тяжкий стан, цей стан бажань. Причому безвідносно яких, там не було конкретного відчуття, що таке-то бажання, таке-то бажання, байдуже яке. По своїй природі бажання відчувалося як залежність. І було таке двояке сприйняття, що це бажання, воно сприймається, типу, як хочу, щось генерує, якби, ну, типу, як заходиш в якийсь простір проживання, де ось проходиш оцей досвід бажань, досвід залежності по факту. І вирватися з нього а, в тому середовищі, ну, практично не виглядало можливим. Тому що сама суть цього досвіду – це досвід оцих бажань, це фактично залежності. Звісно, воно, ці бажання сприймалися як, ну, щось генерує всередині ці бажання. Тобто я як, як свідомість там проживав і заходив у ці структури, які генерують ці бажання. І одразу відчував залежність. Прям таку, це якась як нар... можливо, як наркотична залежність чи що, в мене таких не було. Але ну, дуже, дуже тяж, тяжко це сприймалося. Ну, окей. Е, ось це такий опис сну.
Якщо це так можна якось це передати, бо це ж сон, це ж відчуття, <laughs> як це зараз словами мені вдалося. Але для чого я це насправді фіксую? Тому що це мені виглядає дуже важливим для мене. Оце порівняння. Два світи, два стани. Прийняття, довіра до себе. І, можливо, ще щось проситься якось це описати. Спокій. Стан спокою такого. І стан такої, таких, якби, стан залежності, стан бажань. От залежність – це вже наслідок насправді. А от основне, основна характеристика іншого досвіду, це іншого світу, це бажання. І все крутиться навколо них. Що я, я хочу те, а можливо навіть вже не хочу, а мені вже потрібно те. Я вже сам то і не хочу, я вже сам відчував, що я хочу щось вийти вже з цього, а не, ні, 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 не пускає, не пускають програми. Програми як залежність. Неважливо, в якому, як вони в матерії вже будуть там, чи не в матерії реалізовуватись, бо у сні це сприймалось просто як, ну, відчуття, там, без сценаріїв, без нічого. Але я чітко, мабуть, після вчорашніх оцих своїх записів, занурень, якби от в цю тему прийшла підсвітка дуже чітка, що бажання і бажання, якби це досвід проживання залежностей. Звісно, є бажання маленькі, безобідні, навіть кайфові, але ж в результаті то, до чого вони ведуть? Що ми цього хочемо. Сама суть бажання – це хотіти чогось. А що таке хотіти чогось? Ти його прагнеш, ти туди, туди зливаєш енергію, ти цього досягаєш, тому що це твоє бажання, ну це ж природньо для людини. Але виглядало воно просто таким тяжким-тяжким досвідом залежностей. Отак у вісні воно мені переживалося. На противагу іншому стану, спокою, довіри і мелькало. От чесно зараз скажу, що мелькало тоді якесь якби таке відношення цього, до цього стану, що типу скучнувато. Ну це трохи те, щось хоче, хтось хоче мені ще щось уточнити. Ах, скучно йому, да? <laughs> Не знаю, що це мені, який це прояв чого. Я просто його фіксую, чесно, що це було таке сприйняття, але оцей стан спокою і такого майже блаженства Ну, це було для порівняння, я так думаю, бо чогось мені так хочеться сказати, що це тільки два, ну, якби можливі стан, можливі досвіди. Це не те, що світ, все ділиться тільки на цих два стани, на цих два світи. А просто для порівняння, можливі інші. Однак, що цінно для мене, це бажання. Що є по суті бажання? Бажання – це є залежність. І я оце згадую десь давно вже, десь мені попадалося цих східних, чи тибетських, чи яких там буддистських е, мудростей, що всі наші страждання від наших бажань. <laughs> Оце, оце воно. Оце прям воно. Крім того, що от я це проживав, відчував, ще як е, додав би сюди залежність. Що бажання тотожно залежності. І оце його проживання, це такий був дуже тяжкий, напружений досвід, який всередині не випускав. І всередині того світу, того проживання, він, ну, це практично неможливо було. Але можливо прожити паралельно було е, довіра, прийняття. <laughs> От так, можливо, ми і проживаємо паралельно різні досвіди і таким чином і збагачуємо себе цим контрастом. Одним, іншим. Ну, ось таким хоч такі речі хотів зафіксувати по гарячим слідам. Це можна крутити в будь-яку сторону, це дуже абстрактно, хоча мені, ну, дуже конкретні відчуття, і тому мені вдалося їх зафіксувати, запам'ятати і, і передати. Але від них можна дуже багато всього аналізувати, обговорювати, занурюватись, хто вже про що хоче. А, ну а наразі тоді до зустрічі.